Volkswagen Touran шостого року. Двохлітровий газ, бензин, вісімдесят кіловат, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг, шість сімсот ціна. Тут є знизу номер телефону. Так, інформація по комплектації, не знаю, чи вам видно, сертифікат є, сервісна книжка, клімат-контроль бортовий, круїз, підігрів сидінь, електропакет, А Б С, Е С П, омивач фар, фаркоп, задній парктронік, центральний замок, шкіряне кермо, два ключі, сигналізація та гаражне зберігання. Один власник був у Німеччині. Так, по можливості показую, але буде, напевно, погано видно. Opel Zafira десятого року. Ну, семимісно, звичайно, один і сім дизельний двигун, двісті вісімдесят вісім тисяч пробіг, механіка шестиступенева, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, тут номер. Так, не знаю, чи вам буде видно. Volkswagen Touran одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті шістдесят тисяч пробіг, дев'ять тисяч ціна. Є сертифікат, номер телефону бачите. Шестиступенева механіка. Так, клімат-контроль, дисплей навігації. Toyota Verso, семимісна, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Так, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, вище є номер телефону. Так, клімат, панорамний дах, навігація, камера, семимісна, так, круїз. Так, є підігріви сидінь. Бачите, як вона виглядає. Так. По колу тут немає змоги показати, на жаль. Покажу ще з іншого боку.
Так, знімаємо по черзі сімейні авто. Спочатку Volkswagen Touran, семимісний, восьмий рік. Так, один і дев'ять дизельний двигун, номер ось тут. Ціна вісім п'ятсот. Зараз покажу. Так, авто зачинене. Так, сподіваюсь, вам видно. Шестиступенева механіка, клімат. Так, є ще фаркоп. Так, і Renault Scenic. Так, також семимісний. Так він виглядає. Одинадцятий рік. сім п'ятсот ціна, двісті сорок тисяч пробіг. Так, номер телефону є тут. Так, на жаль, не вказаний об'єм двигуна. Е, а який там об'єм двигуна?
Тут ні, один і п'ять дизель.
один і п'ять дизель.
А тут один і дев'ять.
Дякую. Так, салон комбінований. Так, так вона виглядає. Тут клімат-контроль, шестиступенева механіка. Renault Espace дванадцятого року. Так, зразу зверху, дивіться, є номер телефону, щоб я не поверталась. Так, двохлітровий дизель, свіжопригнане авто. Так, клімат, підсилювач керма, магнітола, центральний замок, сервісна, два ключі, навігація, шкіряний салон. вісім дев'ятсот ціна. Так, салон комбінований, шестиступенева механіка. Далі вже не видно. Є парктроніки. Renault Scenic тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, авто не фарбоване, семимісне, дев'ять тисяч ціна. Шестиступенева механіка. Тут видно якраз додатковий ряд сидінь в багажнику. Dacia Lodgy, семимісна. Так, тринадцятого року. На жаль, не вказаний об'єм двигуна. Двигун бензиновий, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, шість сто п'ятдесят ціна. Так, кондиціонер, склопід... склопідіймачі, навігація, круїз, нефарбоване авто. Так, тут зверху є номер телефону. Можна у власника уточнити об'єм двигуна.
Так виглядає. Opel Zafira з панорамним дахом. Так, одинадцятий рік, один і сім дизельний двигун, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Зразу зверху є номер телефону. Так, о пі сі комплектація, свіжопригнана Швейцарії. Е, пробіг офіційний. Далі не можу прочитати. Так, сервісна є, вісім шістсот п'ятдесят ціна. Так, це у нас рідкісна комплектація. Так, є дисплей, мультикермо, комбінований салон, шестиступенева механіка. Бачите. Так, панорамний дах. Вам не буде змоги показати. Він так іде чотирма секціями над кожним пасажиром. Спереду два віконечка і ззаду два. Парктроніки. Рено Сценік, комплектації Bose одинадцятого року, один і дев'ять дизель, дев'яносто шість кіловат. Так, є клімат, навігація А Б С. Круїз-контроль, сім сімсот ціна. Так, салон комбінований. Їх. Ну, трошки вам буде видно сидіння. Шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки. Рено Сценік, п'ятий рік, сто вісімдесят тисяч пробіг. Власник вказує, що сто процентів це оригінальний його пробіг. один і шість бензиновий двигун, авто не фарбоване. Так, складання дзеркал, датчик світла дощу, шкіряні вставки. Я так розумію, салон комбінований, клімат-контроль, чотири дев'ятсот дев'яносто ціна. Так, так виглядає клімат-контроль. Бачите, п'ятиступенева механіка. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, вісім триста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг.
Так, ну, показую по можливості. Шестиступенева механіка, клімат. О, дуже добре. Дуже добре. Так, сподіваюсь, вам буде краще видно. Так, авто семимісне. Парктроніки є. Opel Zafira десятого року. Звичайно, семимісна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка, сто двадцять п'ять кінських сил, хороша комплектація, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Тут номер, зараз уточню ціну. А яка ціна, підкажіть?
шість вісімсот.
шість вісімсот. Дякую. Там у вас клімат-контроль, так?
Є все.
Так, є все. Так. Показую. Дякую.
На здоров'я.
І парктроніки. Як сонечко. Рено Сценік десятого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, сто тридцять кінських сил, механічна коробка передач, так, клімат, джі пі ес-навігація, круїз, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, тут світлий салон. Зараз хвилинку, бо вітер аж двері вириває. Шестиступенева механіка. Парктроніки. Шевроле Орландо. Семимісне авто одинадцятого року. вісім триста ціна, двохлітровий дизель, сто шістдесят три кінські сили, механічна коробка, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, так вона виглядає. Шестиступенева механіка.
Я тобі на карточку перекину. Карточка та сама, що й Ой, sorry.
Парктроніки. Opel Zafira. вісім двісті ціна, можливий торг, дванадцятий рік. Та космокомплектація, один і сім дизель, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка, е, свіжо пригнане авто, без підфарбувань. сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, тут номер є. Так, є ще сервісна історія. О, рідко трапляються такі шкіряний чорний салон.
Мультикермо. Шестиступенева, перепрошую, шестиступенева механіка, вже заговорююсь, клімат. І парктроніки. Citroen C чотири Picasso. Восьмий рік, шість двісті ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, по стану... О, дякую. Дуже добре. Є можливість детальніше показати. Клімат-контроль. Volkswagen Touran. Четвертий рік, шість двісті ціна, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі. сто вісімдесят три тисячі пробіг.
А відкрито зараз відкриваю.
Ага, раз.
Будь ласка.
Дякую. Так. Ось сонечко. О, сподіваюсь, вам буде видно. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Це п'ятимі...
Пробіг оригінальний, скажіть, є підтвердження.
п'ятимісний, так?
Прошу.
П'ятимісний? П'яти?
Е, п'ятимісний, п'яти, так.
П'ятимісний. Так, власник підказує, що пробіг оригінальний. Opel Zafira. Восьмий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, сто п'ятнадцять кінських сил. Так, механічна коробка передач, свіже авто, свіже пригнане, напевно, навіга... навігація є, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, давайте отако. Трошки прикривати сонечко. Мультикермо. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер.
Фаркоп і парктроніки. Citroen C чотири Picasso десятого року, сім триста ціна, один і шість дизель на механічній коробці передач, сто дванадцять кінських сил, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Там є номер. Так, максимально вам показую сидіння. Салон комбінований, клімат-контроль. Так, є фаркоп, парктроніки. Opel Zafira дев'ятого року, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, сто п'ятнадцять кінських сил, двісті вісім тисяч пробіг. Номер телефону. Так, зафірки у нас, звичайно, семимісні. Так, передні електросклопідйомники. Мультикермо. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, є ще фаркоп. Seat Altea ікс ель, восьмий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, сто п'ятдесят кінських сил, сто тридцять тисяч пробіг. Так, автоматична коробка. Так виглядає. Renault Scenic одинадцятого року, шість дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, шестиступенева механіка, е, так, двохзонний клімат, безключовий доступ, складання дзеркал, двісті дванадцять тисяч пробіг. Салон комбінований. Так вона виглядає.
Парктроніки.
Так, і парктроніки перед-зад. Так, це у нас п'ятимісна. Peugeot п'ять тисяч восьмий, одинадцятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна, авто семимісне, двохлітровий дизельний двигун, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Номер є. Так виглядає. Так, є підігріви сидінь. Так, щоб вам було видно кермо трошки. Треба тінь. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є. Доставили магнітолу з дисплеєм.
Фаркоп, парктроніки. Renault Scenic одинадцятого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Номер є. Так, то п'ятимісне. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Парктроніки ще є. Volkswagen Touran четвертого року, п'ять п'ятсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. То затоноване, погано видно. Показую по колу, є фаркоп, деталі вже за номером телефону до власника. Renault Scenic. Так, Grand Ellium десятого року. Свіжопригнаний з Франції, один і дев'ять дизельний двигун. Семимісне авто, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, тут інформація по комплектації. сім тисяч ціна, номер телефону нижче. Буде ще торг. Так, є панорамний дах. Так от вам покажу. Є. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Ford C-Max дев'ятого року, п'ять дев'ятсот дев'яносто ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, передній привід, звичайно, двісті десять тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка, він виглядає кондиціонер. Renault Scenic п'ятнадцятого року, дев'ять тисяч ціна, авто семимісне, один і п'ять дизель, свіжопригнане, двісті одинадцять тисяч пробіг. Добре видно стан. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Є ще фаркоп. Volkswagen Caddy. Пасажир. дві тисячі восьмий рік, вісім двісті ціна, один і дев'ять дизельний двигун. Так, сто двадцять тисяч пробіг, треба, друзі, все перевіряти. Звичайно. Ну, різне трапляється.
Так, стан сидіння вам, на жаль, немає змоги показати. Сидіння прикрите. Так, п'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. Шкіряний салон. Тут, напевно, вже не дуже буде видно. Хоча трошечки видно. Citroen C чотири Grand Picasso. Семимісний, дев'ятого року, шість тисяч ціна, один і шість бензин, сто сімдесят сім тисяч пробіг, номер нуль нуль дев'яносто п'ять нуль нуль шістдесят три три шість. Так, коробка механічна, зараз буду показувати. Так, сидіння, мультикермо, так, є клімат-контроль двохзонний, п'ятиступенева механіка. Mitsubishi Grandis. Рідко вони трапляються на ринках. Тут п'ятий рік, п'ять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель. Ем, так, можливий обмін. Так, сто тридцять шість кінських сил, триста тридцять тисяч пробіг. Номер телефону є. Рідко теж дизельні трапляються, до речі. Показую. Так вона виглядає. Так, тут, до речі, клімат-контроль. Парктроніки ще є. Volkswagen Touran, третій рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин. Свіжопригнане, так, реєстрація була в січні місяці, двісті сім тисяч пробіг. Шестиступенева механіка.